Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Для нас є велика радість ділитися Богом, ділитися Словом Божим. Є велика радість принести в ваше життя якісь поради, принести в ваше життя якусь духовну їжу, благословити вас, бути для вас благословінням. Якщо ви дивитесь наші телепередачі, то ми дякуємо вам і ми бажаємо вам самого кращого. Я вірю, що кожна здорова Божа людина, кожен здоровий християнин, кожна нормальна людина повинна щодня приділяти увагу Слову Божому, щодня приділяти увагу молитві, щодня приділяти увагу для духовних речей. Тому що ми не створені Богом тільки як матерія, ми маємо не тільки фізичне тіло, ми маємо душу, ми маємо дух. І ми повинні кожній із наших частин, кожній частині нашого єства приділяти достатню увагу, щоб бути досконалими людьми, щоб бути врівноваженими, щоб жити збалансоване життя, де немає тільки, знаєте, наше тіло. Є люди, для яких важливо тільки поїсти, гроші, поспати. Я вам скажу, що ми більше, ніж просто тіло. У нас є душа, у нас є характер, є важливі дуже цінності, які повинні бути нашими цінностями в ім'я Ісуса Христа. І я вважаю, що найвища цінність, яка тільки є у людини, це цінність духа. Хвала Господу! На цьому тижні ми досліджуємо з вами уроки Ісуса Навина. Нам цікавий Ісус Навин через те, що він був людиною, яка отримала Божі обітниці, і він побачив їх виконаними. Він прийняв від Бога цінні поради, які зробили його успішним. Я знаю, що кожен із нас прагне успіху. Кожен із нас бажає, щоб те, що ми робимо, було благословенним. Щоб те, де ми стараємося, було успішним. І якщо ви, правда, бажаєте успіху, вам потрібні Божі поради. І тому давайте звернемося до Божого Слова, де в першому розділі книги Ісуса Навина Бог навчає Ісуса Навина і дає йому поради, які зробили його успішним. Я вірю в такий підхід. Якщо щось зробило його успішним, воно зробить і нас успішними. І тому давайте почитаємо 8-й вірш першого розділу. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Щоби додержувати, чинити або робити, або виконувати, каже один переклад, все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Якщо ми бажаємо бачити серйозний успіх в нашому житті, нам потрібно стати виконавцями слова. Або бути людьми, які не тільки чули поради Божі, не тільки знають щось від Бога, а роблять те, що Бог їх навчає.
Ісус в одній притчі сказав так: якщо людина слухає і не виконує, вона схожа на того, хто збудував свій дім просто на піску, не зробив фундаменту, прийшла перша біда, перша повінь і все поламалося. Ось чому ми повинні взяти для себе такий спосіб життя. Я слухаю Боже Слово, я приймаю Божі поради і я роблю згідно тих порад. Ми почали говорити про духовний зріст, і я хочу, щоб ми торкнулися ще одної сфери духовного зросту. Ми знаємо, що ми духовно зростаємо від Божого Слова. Ми знаємо, що ми духовно зростаємо, якщо ми молимося. І я вам скажу, почніть це робити. Це треба робити. Не тільки чути, робити це. Тому що від того, що ви чули про молитву, це вам не допоможе. Якщо ви просто чули про важливість читати Боже Слово, досліджувати, роздумувати, це вам не допоможе. Щоб це прислужилося вам, вам треба почати це робити. Читайте Боже Слово, моліться правда. І сьогодні я хочу торкнутися ще одного важливого питання для духовного зросту – це хвала і поклоніння. Я вірю, що хвала і поклоніння є дуже важливими. Я вірю, що кожній людині потрібно проводити час з Богом, коли ми поклоняємося Йому, звеличуємо Його. І давайте підемо крок за кроком. Подивіться, є частина людей, які ніколи не поклоняються Богові. Знаєте, вони, їхнє все духовне життя – це коли біда, Боже, поможи. Є люди, які тільки вміють прохати. Я вірю, що нормальна людина і нормальні стосунки, які ми будуємо між собою, вони включають в себе також вдячність. Розумієте, що Божа людина повинна дякувати Богові. Хвала, яку ми приносимо Богові, включає в себе подяку. Божі люди повинні бути вдячними. І я вам скажу, кожного дня скажіть Богу, дякую тобі, дякую за цей день, дякую, що ти дав сонце, дякую за мирне небо, дякую тобі, що є що їсти. Слава тобі, Господь! Розумієте, коли ми такі речі говоримо Богові, ми будуємо з ним стосунки, ми даємо йому честь, ми вдячні. Таким чином ми зближаємося з Богом. Наше духовне єство починає зростати. Ми зараз говоримо про те, як нам бути людьми, які духовно зростають. Треба бути виконавцями слова. Перестаньте себе обманювати, як Яків каже. Людина, яка слухає Боже Слово, не виконує, обманює сама себе. Ми не хочемо обманути самі себе. Ми правда хочемо духовно зростати, щоб наші цінності зростали, наш духовний ріст був очевидним, щоб наше пізнання Бога, пізнання життя, принципів життя зростали, щоб ми наближилися до Бога, щоб наш характер, правда, змінювався. Всі ці речі говорять про духовний ріст. Як ми можемо духовно зростати? Нам треба робити духовні речі, читати Слово, молитися, правда бути поклонником, правда бути тим, хто вдячний Богові. Частина вашого життя належить Богові в тому розумінні, що ви йому дякуєте. І особливо, якщо ви просили щось, я знаю таких людей, вони просили в Бога, і потім ніколи не сказали дякую. Я знаю людей, які приходять до церкви тільки тоді, коли в них є потреби, тільки тоді, коли треба за них помолитися. А я вам скажу, прийдіть і тоді, коли вам нічого не треба, а ви просто вдячні Богові. Хвала Господу. Другу річ хочу показати вам про хвалу. Хвала включає звеличення Бога.
Коли ви даєте йому честь, коли ми говоримо правду про те, хто він. Ви знаєте, що це важливо дуже, щоб в вашому житті і в вашому серці Ісус Христос посідав перше місце, щоб Він був на троні. І знаєте, як Давид сказав, що ми будуємо престол Божий нашою хвалою. Нехай в вашому серці буде збудований престол Богові вашою хвалою. І скажу вам, це не тільки Богові треба, це потрібно вам. Тому що те, як ви звеличите Бога в своєму серці, от в такого Бога ви й вірите. І такого Бога ви будете переживати в своєму житті. Одна із причин, чому люди не отримують від Бога чудеса, в їхньому серці Бог ніколи не звеличений. Вони не проголошують цього. Ти всемогутній, я прославляю тебе, я даю тобі честь, творець неба і землі. Той, хто дав мені життя, ти все контролюєш, тримаєш в своїх руках, у тебе вся влада і сила. Коли ви говорите такі слова в присутності Божій, це честь Богові, це ми підносимо Його, це ми восхваляємо Його. А я вам скажу тоді завтра вам потрібно буде чудо від Бога, а в вашому серці є впевненість. Він всемогутній, творець неба і землі, все контролює, вся влада у нього знаходиться, хвала Господу. І нарешті хвала і поклоніння вміщають в себе те, щоб ви обняли Бога і сказали йому: я люблю тебе. Будьте вдячні, возвеличуйте Бога і дайте йому знати, що ви його любите. Подивіться на Слово Боже. Давид каже: я прагну до тебе, я люблю бути з тобою, я люблю твоє Слово, я люблю тебе. Перша заповідь каже: полюби Господа Бога всім серцем. Я намагаюся вас навчити чогось важливого. Якщо ви хочете правда духовно зростати, а це ваша обіцяна земля, щоб ви були успішні в цьому, будьте як Ісус Навин. Він отримав від Бога поради, він їх робив, він був виконавцем слова. Хочете духовно зростати, виконуйте навчання Біблії про хвалу і поклоніння. Станьте поклонником. Приходьте в неділю до церкви. Знайдіть час для того, щоб ви серед дня, де ви є, вдома, перед їжею, сказати Богові: дякую тобі, я звеличую тебе, ти всемогутній. І сказати йому: я люблю тебе, обняти його. Хвала Господу. Я хочу разом з вами, знаєте, просто реально зробити практику цього. Давайте поклонимося Господу. Просто там, де ви є, приєднайтеся до мого восхваління. Давайте разом будемо славити Господа. Небесний Отець, я приходжу до Тебе з серцем повним вдячності. Я дякую Тобі за життя. Я дякую за здоров'я. Я поклоняюсь Тобі за спасіння, за смерть і воскресіння Господа Ісуса, через яку всі мої гріхи забрані. Я більше не проклятий, я благословенний, тому що Ісус Христос помер і воскрес. Я возвеличую Тебе, я поклоняюсь Тобі, Бог неба і землі. І я проголошую в своїй цій хвалі те, що немає нікого, як Ти. Ти всемогутній, Ти всезнаючий і всюди присутній. Ти Бог любові, Ти Бог доброти і милості. Я люблю Тебе всім своїм серцем. Я дякую Тобі, Господь, що Ти є у мене. В ім'я Ісуса. Амінь. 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 Я благословляю вас. Почніть практикувати хвалу, вдячність, поклоніння. Ви побачите, що ваш духовний ріст, правда, взірветься. В ім'я Ісуса Христа благословляю вас. Перед вами чудесний день, а ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі.
До побачення.